Так скільки можна? Андрій. Ви так і залишилися після років за погану політику, то ти проїбались. Більше та більше та ні. Не потрібен мені твоє причання зброї чи класи. Як круто її йшов учити, що ті дивиться відео. Коротше, зараз підспіваємо відразу відео прилин через від. Привіт, мама, я в. Я ти чого це таки пізно зі школи вересня? Мабуть, за дружина з вами покаже грався. Можна на випрізі, а перед полізі їти на вулицю. Так, але сі ні, у нас був доганячий урок математики. Ну, раз іди милася і за стіл обідати.
Что?
Що погано поведалися не році? Добре вийшли, будь ласка, я зараз вже проведу з мені розв'язану бесіду.
Ой.
Поруши до додатки уроки математики. Ну так. Шановні мені телефон величе веселе розповідь.
Ти.
Як ти погано поведе руці. На маршрут кіно виходив. Тихо покази, тихо на вулицю вийшов. Андрію. Андрію. Він не вийде.